Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн.
Лише напередодні Валерій Залужний зустрічався із командуванням напрямків українського контрнаступу, і вже маємо приємні новини. Зе Ес У просуваються на Запоріжжі. Про рух уперед і стратегію ворога на півдні, про ризики загроз із боку Білорусі і про Німеччину, яка хоч і досі не передала ракети «Таурус», але у критичний момент для США запевнила, що і Берлін, і Вашингтон будуть поруч із Києвом. А ще про день народження кремлівського діда, який на честь свята дуже гарно вкрився вогнем у тимчасово окупованих містах України. Події п'ятсот дев'яносто першого дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака.
Є рух уперед і є зростання втрат у росіян. Командувач військ Таврійського напрямку повідомив про просування північніше Копанів та Новопрокопівки, що на Запоріжжі. Олександр Тарнавський наголосив, що за добу на підконтрольній йому ділянці фронту остаточну демілітаризацію пройшли майже три з половиною сотні окупантів. І це більше, ніж половина від загальних втрат ворога. Зауважу, що напередодні головнокомандувач зе ес у Валерій Залужний повідомляв про спільну роботу з начальником Генштабу в тих угрупованнях військ, які проводять оборонні та наступальні операції. Загрози проаналізували, подальші кроки визначили. І, вочевидь, ці кроки правильні. Про ситуацію в напрямку Токмака і стратегію окупантів П'ятому каналу деталізують військові оглядачі.
Ну там не те, що неспокійно, там більше ніж спокійно, скажімо так, на цьому напрямку. Там ідуть бої, дуже великі, зустрічні бої. Відбувається тактичне просування Збройних сил України в напрямку Токмака і в напрямку Вербового, і в обхід Новопрокопівки намагаємося, намагаємося просуватися для того, щоб звільнити населений пункт, який дуже важливий якраз на шляху до Токмака. Чудово розумію, що, очевидно, просування не вдається зупинити, треба вигравати час. Для чого вигравати час? Цілком можливо, що для того, щоб дочекатися погіршення погодних умов. Можливо, вони хочуть виграти час для того, щоб накопичити сили, можливо, для того, щоб перейти контр, в контрнаступ або на цьому напрямку, або десь ще на інших напрямках, на інших ділянках фронту.
Не дати жодного шансу для окупантів, які можуть ризикнути піти в наступи з боку Білорусі. Там саме розпочався черговий етап перевірки бойової готовності Збройних сил білоруської диктатури. В українському командуванні наголосили, що готові до будь-яких сценаріїв.
На відповідних напрямках підсилюємо пильність наших прикордонних нарядів та утримуємо у готовності до адекватного реагування необхідні сили та засоби, які станом на зараз достатньо для виконання цих завдань.
У разі зростання військової загрози Генеральний штаб додає додаткові сили та засоби. Ці правила воєнної науки працюють. Рухаємося далі.
Такого ж руху вперед, як і від Зе Ес У, всі українці очікують від Німеччини. Вже кілька місяців західні ЗМІ та посадовці говорять про наближення моменту передачі німецьких крилатих ракет «Таурус», але й досі британський «Storm Shadow» та французький «Скальп» почуваються самотньо під крилами українських винищувачів. На тлі занепокоєння союзників щодо подальшої підтримки України, німецький президент був із візитом у США. За підсумками розмови з Байденом запевнив, обидві країни посилюватимуть захист України аж до її перемоги, але про передачу ракет жодного натяку.
Deutschland und die U S A sind heute Freunde, Partner und Alliierte.
Сьогодні Німеччина і Сполучені Штати є друзями, партнерами і союзниками.
Gemeinsam stehen wir seit dem Beginn des brutalen russischen Angriffskrieges fest an der Seite der Ukraine.
Разом ми твердо стоїмо на боці України від самого початку жорстокої російської агресії. США є найбільшою у світі, а Німеччина другою за обсягом підтримки, наданої Україні.
Die U S A sind weltweit der größte, Deutschland der zweitgrößte Unterstützer der Ukraine.
З початку війни Німеччина ухвалила далекосяжні рішення про допомогу. Рішення, які були непростими для країни з нашою історією, особливо щодо поставок зброї.
Deutschland hat seit Kriegsbeginn weitreichende Entscheidungen zur Hilfe der Ukraine getroffen.
Але люди в Україні знають, те, що Німеччина пообіцяла, буде виконано.
Entscheidungen, gerade mit Blick auf Waffenlieferungen für ein Land mit unserer Geschichte nicht einfach waren.
Під час промови президент Байден знову запевнив мене, що ми можемо покладатися на Сполучені Штати. Саме тому для нас із президентом Байденом було важливо разом послати цей сигнал.
Aber die Menschen in der Ukraine wissen, was Deutschland zusagt, das wird gehalten.
Ми продовжимо підтримувати Україну в її боротьбі за свою країну, свободу і демократію.
Боротьба за демократію лише добрим словом дає куди менше, ніж боротьба добрим словом та новітньою військовою технікою. І це вкотре доводять в Ес Бе У. Співробітники Запорізького управління Служби безпеки виявили розташування російської важкої вогнеметної системи «Сонцепьок». Вчасно передані навідникам «Хаймарс» координати роблять справжні дива, а екіпаж «Сонцепьоку» разом із технікою раптово для себе печеться на пекельному жовтневому сонці українського півдня. Горить не лише ворожа зброя, а й керманич усіх російських окупантів. Бункерний карлик, який сьомого жовтня, на жаль, відсвяткував свій черговий день народження. Портрет Путіна залюбки палять українці, які перебувають на тимчасово окупованих територіях. У русі опору «Жовта стрічка» кажуть про учасників святкового фаєр-шоу з Бердянська, Луганська та Мелітополя. Поки що горить лише путінський портрет, але це поки що.
Олексій Пасак, п'ятий канал.
Підступна і специфічна атака глибокої ночі. Росіяни вдарили по Одещині протикорабельними надзвуковими ракетами «Онікс». Постраждали від атаки чотири людини. Медики вже надали їм допомогу, звітують в обласній військовій адміністрації. Крім того, руйнувань зазнали припортова інфраструктура, зерносховище та низка цивільних об'єктів. Це і пансіонат, і багатоквартирні будинки, і гаражний кооператив. Там спалахнула пожежа. У людей понищене майно та автівки, а в оселях вибуховою хвилею повибивало вікна. Деталі нічного терору півдня країни Юрій Пугач розповість.
У нас страшная ночь сегодня. Под взрывы мы подскочили от мощнейшего взрыва, что задрожали стекла, двери.
Росія завдала чергового ракетного удару по півдню України. Знову під прицілом окупантів була Одещина. Поки місцеві оговтуються від пережитого, сили оборони півдня звітують. Глибокої ночі ворог підступно вдарив надзвуковими ракетами типу «Онікс». І зробив це по цивільних об'єктах. Четверо мирних жителів звернулися до медиків із легкими травмами відбитого скла внаслідок ушкоджень вибуховою хвилею. Про це повідомив очільник Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер.
Тревоги вообще не было. То есть начались взрывы и сразу дали тревогу уже после взрыва. Хотя у нас обычно такого не бывает.
Онікси, якими окупанти вдарили цієї ночі по півдню країни, поки що невловимі надзвукові протикорабельні вбивці, бо ж збити їх вкрай складно, принаймні з тих систем П П О, які нині є на озброєнні Зе Ес У.
Ракета призначена для знищення плавзасобів супротивника та атак берегової лінії. Онікс має швидкість понад три тисячі кілометрів і атакує свою ціль дуже низько, тобто над водною поверхнею десять-п'ятнадцять метрів.
До того ж випустили їх цього разу з берегового ракетного комплексу «Бастіон» у тимчасово окупованому Криму, тож від моменту запуску до влучання були лічені хвилини.
Атака відбулась глибокою ночі, фактично в дві години ночі, і е, атака специфічними ракетами використовує ворог зараз, в принципі, по всій території України. Це, очевидно, зброю такого типу, щоб досягти так званих перемог, які вони собі приписують, не маючи успіху на лінії фронту. Це були надзвукові ракети протикорабельні типу «Онікс». Очевидним був, був пріоритет, який ворог продовжує переслідувати, це влучання в об'єкти припортової інфраструктури, зруйноване зерносховище.
рекреаційна інфраструктура.
За уточненою інформацією, уламки ракет спричинили також пожежу в гаражному кооперативі. Крім того, пошкоджені кілька багатоквартирних будинків, у яких, зокрема, вибиті вікна. Подібної атаки надзвуковими ракетами по Одещині росіяни не скоювали вже кілька місяців. Натомість активно тероризували регіон шахедами. Теперішню зміну цієї тактики пояснив в етері п'ятого речник Української добровольчої армії Півдня.
Давно не було цих оніксів, тому що виник певний дефіцит, я підкреслю, певний дефіцит, коли було знищено частину оніксів на залізничній станції Джанкой кілька місяців тому. Зараз бачимо, що ворог знову поповнив свій боєзапас і зробив, власне, пуски саме цих бойових ракет.
Приліт двадцять четвертого липня у Джанкої вдарив не лише по бойовій спроможності ворога, а й по гаманцю Міннападу Р Ф, бо коштує одна ракета типу «Онікс» близько одного мільйона трьохсот тисяч доларів. Тож, аби накопичити потрібну кількість таких боєприпасів, знадобилося більш як два місяці. Утім, росіянам це, вочевидь, таки вдалося зробити. І йдеться не лише про «Онікси».
Вони, на жаль, мають можливості їх далі виготовляти. Темпи оцінювалися раніше три-п'ять ракет різних номенклатур на добу. Тому на сьогоднішній день вони їх виготовляють і, очевидно, вони їх накопичують. Тобто наступить той день, коли вони будуть завдавати ракетних ударів. І е, зараз вони зараз коплять запаси. А те, що зараз шахедами вони працюють, це дуже просто пояснюється. Шахед більш такий дешевий, він більш масовий, тому зараз вони фактично кожного дня та кожної ночі їх використовують, і це далі буде продовжуватися.
Утім, повітряні сили Зе Ес У готові відбивати такі атаки ворога. І хоч протикорабельні надзвукові ракети типу «Онікс» для них поки що ціль не досить вловима, та наші оборонці точно знайдуть, чим збивати російське смертоносне залізяччя. Юрій Пугач, П'ятий канал.